І всім привіт! З вами знову, як завжди, Альоша. І ми продовжуємо грати в Brawl Stars. І сьогодні є ангели проти демонів. Ну, да. Сільвер. Добре, дякую. А, 600 дається за новий БПшку. Давай. Ой, я чуть не забрав. Давайте подивимось, що тут у нас. Діно безплатний. Не, continue. Continue нам все лучше. Да. Гіперка. На Хенка імба. Давайте ранкет ще відкриємо зв'язочку. І обично. Нормально. Так. 1000 можна знов втратити їх. Ну тут смисл є грати, бо тут дропи хороші, але чи їх понерфили, да? Ну да, тут щось не дуже багато зв'язочок. Ну, потім може більше. Опа! Сюда. А ну. Я просто не грав з ангелом проти демонів, і для мене це перший опит. А. Все. І що то? Ок. Got it. Ага, донать. Зараз я прочитаю, що краще. Типа, я вибрав, коли я наношу урон, то типа в мене це. О. Опа! Це круто, давайте. Давайте почнемо грати. Я забув, що Кольт тут настільки крутий, що він ламає всю гру. Я забув про нього. О! А, нічого, ну блін. Ще? Та ну яка фігня. Тут два дають. Я зараз быстро виконую і ще. І ще раз легкий він. Старався допомогти челам. Угу. А як в мене москалівська мова? Не поняв. Ми програли. Все, ми знову виграли. Як ви розумієте, ну, тут слив був. Я не знаю, як Тарат, яка тут мета. Не, ну тут мета понятно, Кольт. І все затапу. А.
Ні, ну. Я знаю, куди ми йдемо. Ну, тут не обессудьте, ви всі знаєте, що це. Ну, карта якась, ну, не очень. А я виграв. Мені добре. Дивіться. Все, скільки рангового бою. А. Дивіться, бляха, нічого не падає. А ну. Та ну що за фігня? Та з них нічого не падає. Та фігня ці ваші дропи. Ну, поки Фенк забирав геми, то ми з Поком били. Нормально. Ну, йдемо неплохо. Easy win знову. Сільвер 2. А ні, тут же зв'язочка безплатно. О, о, о! Ні, ну щось не то. Ну да бля. Нічого. Можна мені питання? Їх роняли в дитинстві. Я не знаю. Їх просто я хочу. Не знаю що. Ну, халява. Це й добре. Боже, я катку соло тащу, Фенк кидає в кінці дізлайк, хоча він нічого не зробив. Боже, мені надоїло катку в соло робити. Це капець. Так. А ну, звездочка? Да, сюда. Ну. Ні, нічого нема. Блін. Ще? Да ну. Надійся. Круто, понадіявся. Я не той гаджет на база взяв. Я мав взяти на просвітку, щоб бачити всіх. Це моя помилка велика. Зв'язочка, зв'язочка, це вже добре. Та ну, надійся на цю звізду. Нічого собі в мене тут. Нормально підняв. А ну. О, давайте цю. Ну да, надійся. Круто. Не знаю, мене лагало сильно за вольтату. Хоч щось постарався зробити так. Ну нічого, йдемо нормально. Ну, easy, easy, катка. Що, зв'язочки там нема? Та ну все одно мені той, ну, той голд. Я його сто раз вже бачу. Ні, зв'язочки нема. Я не знаю, ну ми на божій силі вижили. Я фіг знаю. Зв'язочка. Зв'язочка, це добре. Та ну надійся на неї. Боже, ви такі нищі, я не знаю, це просто грифплей позор. Така пососна криса. Я не можу все сам робити.
Ну, я не знаю, це нас тапи, блін, затапують не то, що сильно, це капець. І виграш, слава Богу. Я якось дуже. Остання зв'язочка. Да ну, надійся, це на ці дропи, ну, фігня. Можна останнім ще цю взяти. Та ну, тоже надійся, блін. Що тут у нас? Та господи, горнись. Не фрізь, Бобік. Ладно, всім гарного дня і всі. А, ні. Всім гарного дня і всім пока.